Вітаю всіх! Карта дня і підказка від ангелів на завтра, тринадцяте вересня двадцять другого року. Підказка від ангелів. Отношення. Е, я, ви знаєте, в шокі. П'ятий день підряд майже ми витягуємо одну і ту же карту для всіх нас, підказка від ангелів, яка говорить про те, що головні відносини в нашому житті – це наші відносини між самими собою, з самим собою, а також наші відносини з Богом, з вищими силами, з вищим розумом, з Вселенною, скажімо так. Гармонізуйте ці відносини, скажіть правду собі, скажіть правду, знаєте, будьте собою чесними, договоріться сам з собою насамперед, і тоді в вашому житті настане лад. Ваші відношення з самим собою – це головне питання на даний момент. Ця карта п'ятий день підряд виходить нам в підказках від ангелів. Люди, гармонізуйте свої відносини з самим собою. Карта дня на завтра, тринадцяте вересня двадцять другого року, для знаків зодіака. Як завжди, починаємо з овнів. Овни, ви завтра будете вирішувати ваші, ваші фінансові матеріальні питання. Питання достатку, питання вашого благосостояння. Можете комусь допомагати грошима, або до ва-, вам прийдеться до когось звернутися по допомогу, е, за ф-, ну, по фінансову допомогу. Тільці. Тільці, ваше бажання збудеться, вірте в свою зірку, йдіть за своєю мрією, завтра у вас все получиться. Близнюки. Близнюки завтра королі кубків. Будуть про всіх заботитися, піклуватися, е, <clears throat> дарувати св-, любов, ласку, теплоту, заботу. В общем, будете дуже настроєні так, е, положительно, або самі будете цю заботу від когось отримувати. Так, раки. Раки, завтра приготуйте, приготуйтесь до бо-, боротьби. Будете відставити якусь свою точку зору, своє місце під сонцем, будете з кимось боротися або вирішувати декілька проблем зразу по всіх фронтах. Леви. Леви, ученики прийшли до учителя. Або ви будете когось повчати, або будете вирішувати спільні проблеми, е, з якимись людьми. Це пентаклєва карта, це, значить, матеріальний світ, е, якісь разом з в колективні, колективні проблеми будете вирішувати з кимсь, з партнерами, з родичами, з людьми, з роботодавцями. Діви. А дівам завтра буде да-, наданий якийсь шанс, але діви не захочуть, скажуть, нічого не хочу, вже все надоїло. Якийсь шанс доля дасть, якесь предложення поступить, але діви їх не приймуть або будуть дуже довго роздумувати.
Терези. Для Терезів обыкновенный робочий день. Монотонний труд, вирішення якихось питань або просто робота, на яку ви завтра підете і будете працювати. Скорпіони. Скорпіони завтра імператриці. Це дуже гарна карта, положительный день во всіх отношениях. Ви будете з усім справлятися, керувати всім, все брати під свій контроль, відповідати за ем, всі аспекти вашого життя. Також це може карта бути зустрічі з мамою, з кимсь із сім'ї. Ну, така карта дуже гарна, енергетично дуже гарна. Скорп... Ой, стрільці. Стрільцям завтра приготуватися. Так, можете напитись горілки, не дай Бог. Е, всі пороки чоловічі <laughs> завтра можуть проявитися, знаєте, маніпулювання людьми, алкоголізм, наркоманія, ігроманія, сексуальні всякі стосунки безпорядочні. Це все означає ця карта. А також це карта страху, яка може поселитися, який може поселитися в вашій душі і, знаєте, вас пригасити і придавити. Козероги. У козерогів завтра буде дуже багато подій, які вірвуться в ваше життя неожиданно, і ви їх прям не будете очікувати. Так що приготуйтесь, козероги, зустрічать якісь новості. Водолії, фортуна на вашому боці. Ну, дивіться, фортуна подружка така, може як вознести до небес, так і опустити вниз. Але події будуть розвиватися так, які вони, ці події будуть незалежні від вас. Хочете ви цього чи ні, але ці події стануться в вашому житті. Вони від вас не залежать, вони залежать від судьби. І рибки. Рибки будуть займатися такими приземленими домашніми матеріальними справами. Якусь інформацію ізучати, які касаються бита, дома, фінансів, земних справ.